Всім привіт! Це знову Аліна Трулевська. Нагадаю вам про те, що я стажуюсь на посаду куратор напрямку маркетингу в компанії ManageOne. І сьогодні рівно один тиждень, як я стажуюсь в компанії, і насправді мене переповнюють емоції, як і в перший день буквально. Тільки зараз вже емоції значно краще, менше переживань. А, от, хочу сказати, що тиждень пройшов складнувато для мене, тому що було забагато інформації, був втрачений вектор руху в якийсь момент, але я дякую, у мене, до речі, найкращий ментор, за що безмежна подяка та повага і безмежна любов. Те, що вона мене спасла, в мене були досить такі погані думки, але вона дійсно мене спасла, підтримала мене і допомогла мені рухатись, обрати правильний напрямок і рухатись в цьому напрямку. А, вот. Найбільше сподобались зустрічі, на яких я встигла побувати. Джем – це прям окрема любов, це неймовірна зустріч. Також в мене відбулася зустріч з маркетологом компанії Явари, познайомилась, побачила його план, щось підмітила для себе. І це прям насправді дуже класно, тому що я відчула, от, знаєте, певну роль свою, те, що я цінна компанії, я можу бути цінною компанії, для компанії. Також отримала нові дуже цікаві задачі, за що прям теж прям зарядилась енергією, дуже, знаєте, налаштована максимально працювати, тому що, блін, ну це офігенно, це цікаво, і знову ж таки, як і раніше, нічого не змінилось, мені з кожним днем компанія подобається все більше і більше, і хочеться для цієї компанії робити все більше і більше. Тому я дуже дякую, знову ж таки, всім, хто причетний до мого стажування, і е, від себе обіцяю зробити все можливе і неможливе для того, щоб я була дійсно цінною для компанії. Дякую.